Одне слово, я володію світом, не втомлюючи себе, а світ не має наді мною ані найменшої влади. Ось послухайте, промовив він, помовчавши. Я розповім вам про дві події сьогоднішнього ранку, які відбулися на моїх очах, і ви зрозумієте, в чим полягають мої втіхи. Він підвівся, замкнув двері на засуву, запнув стару килимову фіранку, кільця якої заскриготіло на пруті, і знову сів у крісло. Сьогодні вранці, сказав він, я мав одержати гроші тільки за двома векселями. Решту я віддав напередодні замість готівки своїм клієнтам. Усе ж таки прибуток. Бо, дисконтуючи вексель, я відраховую суму на поїздку, щоб одержати гроші, і беру 40 су на візника, якого і не думав наймати. Хіба не дивно, що моє діло примушує мене бігати по Парижу заради 6 франків дисконтних процентів? Це мене, людину, нікому не підлеглу, мене, що платить тільки 7 франків податку. Перший вексель на 1000 франків подав один молодик, красунь і дженджик. У нього готовий жилет, у нього і лорнет, і тильбюрі, і англійський ніж, і багато іншого. А видала вексель одна з найвродливіших паризьких жінок, дружина багатого землевласника графа. Чому графиня підписала вексель, юридично недійсний, але фактично надійний? Адже ці нещасні жінки, світські дами, так бояться сімейного скандалу, коли б вексель було опротестовано, що ладні розплатитися самі собою, коли не можуть заплатити грішми. Мені закортіло довідатися про таємну ціну цього векселя. Що тут приховується? Дурість, необачність, кохання чи жалість? Другий вексель на таку саму суму підписаний Фанні Мальво. Подав мені купець, який торгує тканинами, і вже майже розорився. Жодна людина, маючи хоч який-небудь кредит у банку, не прийде в мою контору. Бо перший крок від моїх дверей до мого письмового стола свідчить про розпач, про відмову кредиту в усіх банкірів і близьке банкрутство. Отже, мені доводиться бачити тільки зацькованих оленів, оточених зграєю кредиторів. Графиня живе на вулиці Ельдер, а Фанні на вулиці Монмартр. Яких тільки здогадів я не робив, виходячи вранці з дому. Якщо ці дві жінки неплатоспроможні, вони приймуть мене з більшою пошаною, ніж рідного батька. Яких тільки комедій не гратиме переді мною графиня за 1000 франків. Вона прикинеться щиросердою, почне говорити зі мною ніжним голосом, яким воркує з тим молодиком, на ім'я якого видано вексель, почне розсипати пестливі слова, може навіть благатиме мене. А я...
Старий кинув на мене холодний погляд. А я непохитний, сказав. Я з'явлюсь там, як месник, як муки сумління. Та облишмо здогад. Приходжу. Графиня ще спить, каже мені покоївка. Коли її можна бачити? Ополудні. Може, графиня не здужає? Ні, пане, але вона повернулася з балу о 3-й годині ранку. Мене звуть Гобсек. Перекажіть їй, що приходив Гобсек. Я ще раз зайду ополудні. І я йду собі, відзначаючи свої відвідини слідами по килимі, що вкриває східці. Я люблю бруднити килими в багачів. Не через дріб'язкове самолюбство, але щоб дати відчути пазури неминучості. Приходжу на вулиці Монмартр до непоказного на вигляд будиночка, відчиняю стару хвіртку і бачу один із темних дворів, у які ніколи не заглядає сонце. У комірчині воротаря чорно, шибки в ній схожі на рукав дуже поношеного ватного пальця, темні, заяложені, потріскані. Панна Фані Мальво вдома? Вона вийшла, але якщо ви прийшли за векселем, то гроші ось тут. Я прийду пізніше, сказав я. Гроші залишено воротарці. Чудово. Але мені хотілося познайомитися з самою боржницею. Я уявляв її собі гарненькою вертихвісткою. Увесь ранок я провів на бульварі, роздивляючись гравюри, виставлені у вітринах магазинів. А коли пробило полудень, я вже був у вітальні, що межувала із графининою спальнею. Графиня щойно дзвонила мені, сказала покоївка. Не думаю, щоб вона зараз прийняла вас. Я почекаю, відповів я, сідаючи в крісло. Гранчасті жалюзі відкрились, вбігла покоївка і сказала: «Заходьте, пане». З солоденького голосу покоївки я здогадався, що її господині платити нічим. Яку ж прекрасну жінку я тут побачив. Поспішаючи, вона накинула на свої голі плечі тільки кашемірову шаль і закуталась нею так, що легко можна було вгадувати її форми. Вона була в пеньюарі, обшитому білосніжними рюшами, отже, графиня щороку витрачала близько 2000 франків на пралю. Її чорне волосся вибивалося густими кучерами з-під гарненької шовкової хустини, недбало зав'язаної вузлом на голові, як у креолок. Її постіль була безладно розкидана, певно, від неспокійного сну. Художник дорого заплатив би, щоб побути хоч кілька хвилин ранком у спальні моєї боржниці. Під кокетливо підвішеним шторами зім'яте простирадло на пуховику із блакитного шовку, втиснена подушка, мереживна оплямівка якої яскраво відрізнялася на блакитному тлі, зберігала неясний відбиток розкішних форм, що дражнив уяву. На широкій ведмежій шкурі, розстеленій коло левичих ніжок ліжка, вирізблених з червоного дерева, виблискувала пара білих атласних черевичків, кинутих з тим недбальством, що його викликає втома після балу. На спинці стільця висіла зім'ята сукня, рукавами торкаючись підлоги.
Панчохи, такі тонкі, що їх заніс би найменший подув вітру, лежали зібгані коло ніжки крісла. Білі підв'язки пристягнулися вздовж маленького дивана. Дороге, напівзгорнуте віяло мінилося на каміні. Шухляди в комоді було висунуті. Квіти, діаманти, рукавички, пояс розкидано було по всій кімнаті. Я вдихав неясний аромат парфумів. У всьому була краса, позбавлена гармонії, розкіш і безладдя. А злидні, що під усім цим причаїлися, вже підводили голову і давали відчути свої гострі зуби їй або її коханцеві. Втомлене обличчя графині було схоже на цю кімнату, вкрито слідами минулого свята. Ці порозкидані дрібнички збуджували мені жаль. Ще вчора вони були її вбранням і викликали в когось захоплення. Ці сліди кохання, розбитого муками сумління, цей образ марнотратного розкішного, шумного життя виказували талановиті зусилля здержати скороминущі втіхи. Червоні плями, що виступали на щоках молодої жінки, свідчили про ніжність її шкіри. Але обличчя її мов припухло, а темні кола під очима, здавалося, вимальовувалися виразніше, ніж завжди. І все ж у неї було стільки природної сили, що ці ознаки нерозсудливого життя не спотворювали її вроди. Очі її блищали. Схожа на одну з тих іродіад, які завдячують своїм існуванням пензлеві Леонардо да Вінчі. Я перепродував колись картини старих майстрів. Вона була сповнена життя і сили. Нічого хирлявого, вбогого не було в лініях її фігури, ні в рисах лиця. Вона викликала почуття любові, але сама, здавалося мені, була дужча за любов. Вона мені сподобалась. Уже давно моє серце так не билось. Отже, я вже одержу плату. Я сам дав би 1000 франків за почуття, що нагадало б мені молодість. Пане, сказала вона, запропонувавши мені сісти, чи не зробите ви ласку, зачекавши борг? До завтрашнього полудня, графине, відповів я, згортаючи поданий їй вексель. До того часу я не маю права опротестувати його, а нишком подумав. Плати за свою розкіш, за свій титул, плати за своє щастя, за свої привілеї, якими ти користуєшся. Для охорони свого статку багаті вигадали суди, судді і гільйотину, до яких, мов метелики на згубний для них вогонь свічки, тягнуться недосвідчені. А для вас, людей, що сплять у нашовках і під шовками, є щось інше. Муки сумління, скрегіт зубовий, прихований усмішкою, химери з левічою пащею, що остромлюють ікла вам у серце. Опротестувати? Невже ви думаєте про це? Вигукнула вона, дивлячись на мене. Невже ви так мало поважаєте мене?
Коли б, графене, сам король заборгував мені і вчасно не заплатив, я б подав у суд на нього ще скоріш, ніж на якого іншого боржника. У цей час хтось тихенько постукав у двері. Мене немає вдома, владним тоном сказала молода жінка. Анастасій, це я. Мені треба з вами поговорити. Трохи пізніше, мій любий, відповіла вона вже не так гостро, але все ж суворо. Що за жарти? Ви з кимось розмовляєте? Відповів, заходячи чоловік. Це міг бути тільки сам граф. Графиня глянула на мене, і я зрозумів, вона стала моєю рабою. Свого часу, юначе, я був такий дурний, що не опротестовував вексель. 1763 року в Пондишері змилувався над одною жінкою, а вона бісінько обдурила. Так мені й треба було. Навіщо я повірив їй? Чого вам треба, добродію? Спитав мене граф. Я бачив, як графиня затремтіла всім тілом, як біла оксамитова шкіра на її шиї взялася пухирцями. По-простому кажучи, її шкіра стала гусячою. А я сміявся в душі, хоч ні один мускул не ворухнувся на моєму обличчі. Цей пан один з моїх постачальників, сказала графиня. Граф повернувся до мене спиною, а я наполовину витягнув з кишені вексель. Побачивши цей невблаганний порух, молода жінка підійшла до мене і дала мені діамант. Візьміть, сказала вона, і йдіть звідси. Я віддав їй вексель і, вклонившись, вийшов. На мою думку, діамант коштував добрих 1200 франків. У дворі я побачив цілу юрбу слуг. Лакеї чистили свої лівреї, ваксували чоботи, конюхи мили розкішні екіпажі. От що, подумав я, жене до мене знатних панів. От що примушує їх благопристойно красти мільйони, зраджувати свою батьківщину, щоб не заклячитися, ідучи пішки. Аристократ або той ще під нього підробляється, ладні з головою поринути в болото. Саме в цей час ворота розчинилися і впустили кабріолет молодого дженчика, що приніс мені вексель графині. Пане, звернувся я до нього, коли він вийшов з кабріолета, будьте ласкаві, передайте 200 франків графині і скажіть їй, що ту заставу, яку вона дала мені сьогодні вранці, я трохи притримую і протягом тижня вона буде в її розпорядженні. Дженджик узяв 200 франків і глузливо усміхнувся, немовби кажучи, ага, заплатила. Ну що ж, тим краще. Я прочитав на його обличчі майбутнє графині. Цей вродливий білявий красунчик, холодний, бездушний картяр, розорить себе, розорить її, розорить її чоловіка, розорить дітей, проциндрить їхню спадщину, та й у інших салонах наробить більше спустошень, ніж ціла гаубична батарея у ворожому полку.
Потім я попрямував на вулицю Монмартр до мадмуазель Фанні. Зійшов по вузьких, дуже стрімких сходах. Коли я опинився на п'ятому поверсі, мене провели у квартиру з двох кімнат, де все блищало чистотою, як новенький дукат. Я не помітив ні порошинки на меблях у першій кімнаті, де мене прийняла господиня мадмуазель Фанні. Молода дівчина, вдягнена простенько, але зі смаком парижанки. В неї була граціозна голівка, свіже личко, привітний вигляд, каштанове, гарно зачесане волосся, спускаючись двома круглими начосами на скроні, відтіняло блакитні, чисті, як кришталь очі. Денне світло, пробиваючись крізь маленькі фіранки на вікнах, м'яко освітлювало її миле личко. Безліч покроєних шматків полотна, розкиданих навколо неї, свідчили про її професію. Вона шила білизну. Ця дівчина видавалася духом самотності. Подаючи їй вексель, я сказав, що вранці не застав її. Але ж гроші були у воротарки, сказала вона. Я вдав, ніби не чую. Ви, здається, рано виходите з дому. Я дуже рідко виходжу, та коли працюєш уночі, то треба ж іноді хоч провітритись. Я глянув на неї. З першого погляду зрозумів усе. Це була дівчина, яку злидні примушували працювати, не розгинаючи спини. Вона, мабуть, походила з якоїсь чесної фермерської родини. На обличчя в неї були веснянки, які бувають здебільшого у сільських дівчат. Від неї віяло доброчесністю. Я ніби опинився в атмосфері щирості і душевної чистоти, і мені навіть стало легше дихати. Бідна наївна дівчина. Вона в щось вірила. Над її простеньким ліжком фарбованого дерева висіло розп'яття, прикрашене двома гілочками баксусу. Я був майже зворушений. Мені хотілося запропонувати їй гроші в позичку всього по 20%, щоб допомогти їй придбати якесь прибуткове діло. Але, подумав я, у неї, либонь, є який-небудь молодий кузен, що примусив її підписувати вексель і оббере бідну дівчину. І я пішов, приборкавши свої великодушні наміри. Бо мені не раз доводилося спостерігати, що коли благодіяння не шкодить благодійникові, то воно вбиває облагодійного. Коли ви ввійшли до моєї кімнати, я думав саме про Фанні Мальво. З неї вийшла б гарна жіночка, мати сім'ї. І я порівняв її чисте самотнє життя з життям тієї графині, що почала вже підписувати векселі, а незабаром скотиться в безодню гріхів на самісіньке дно. Замислившись, він помовчав з хвилину, а я в цей час розглядав його. Ну так от, заговорив він знову. Що ви скажете? Хіба погані в мене розваги? Хіба не цікаво забратися в найпотаємніші закутки людського серця?
Хіба не цікаво пізнати життя інших людей і побачити його без прикрас? Хіба тільки картин не набачишся? Тут і гидкі болячки, і невтішне горе, любовні пристрасті, злидні, що на них чигають води Сени, юнацькі насолоди, що ведуть на ешафот, регіт розпачу і розкішні бенкети. Сьогодні бачиш трагедію. Бідолашний батько наклав руки на себе, бо не може більше прогодувати своїх дітей. Завтра дивишся комедію. Молодий гульвіса пробує розіграти перед тобою класичну сценку з Діманшем, пристосувавши її до нашого часу. Ви, звісно, чули, як вихваляють красномовність найновіших проповідників. Іноді я гаяв час, ходив їх слухати. Їм щастило де в чому змінювати мої погляди, але поведінку ніколи в світі. Як сказав хтось. Так от, ці добрі священники, ваші Мірабо, Верньо та інші, просто заїки порівняно з моїми повсякденними ораторами. Часто яка-небудь закохана дівчина, старий купець, що стоїть на порозі банкрутства, мати, коли хоче затаїти синову провину, маляр, що сидить без шматка хліба, вельможа, який втратив ласку і через брак грошей от-от позбудеться всього, що він здобув завдяки своїм тривалим зусиллям. Усі ці люди іноді зворушують мене силою свого слова. Чудові актори. Але обдурити мене їм ніколи не щастило. Мій погляд, як у Господа Бога. Я читаю в серцях. Від мене нічого не сховається. А хіба можуть у чомусь відмовити тому, в кого в руках мішок золота? Я досить багатий, щоб купити сумління тих, що керують міністрами, починаючи від канцелярських служителів і закінчуючи їхніми коханками. Хіба це не влада? Я можу мати найвродливіших жінок і купувати найніжніші ласки. Хіба це не втіха? Влада і втіха. Хіба не в цьому полягає суть усього нашого суспільного ладу? Таких, як я, в Парижі людей з 10. Ми, вершителі вашої долі. Тихенькі, нікому не відомі. А життя? Хіба це не машина, яку приводять у рух гроші? Знайте, що причини завжди переходять у наслідки. Ніколи не вдасться відділити душу від тіла, дух від матерії. Золото – ось духовна суть усього теперішнього суспільства. Я і мої побратими, об'єднані однаковими інтересами, збираємося в певні дні тижня в кафе «Феміда» біля Нового мосту. Там ми відкриваємо один одному таємниці фінансового світу. Ніяке багатство не може нас обманути. Ми знаємо таємниці всіх знатних родин. У нас є щось подібне до чорної книжки, куди ми занотовуємо найважливіші відомості про державний кредит, про банки, про торгівлю.
Ми, нібито біржові духівники, ставимо ніби священний трибунал інквізиції, де аналізуємо дуже незвичні на перший погляд вчинки багатих людей і завжди вгадуємо правильно. Один з нас стежить за судовим середовищем, другий – фінансовим, третій – за вищим чиновництвом, четвертий – за торговим. Я наглядаю за матусиними синками з багатих родин, за художниками і акторами, світськими людьми, а також за картярями, найцікавішою частиною паризького суспільства. Кожен оповідає нам таємниці свого сусіда. Обдурене кохання, ображений гонор, балакучі, гріхи, розчарування, помста – найкращі агенти поліції. Як і я, мої побратими натішилися всім, усім переситилися і люблять тепер тільки владу та гроші заради самого володіння владою та грошима. Ось тут, сказав він, показуючи на свою холодну, з голими стінами кімнату, найпалкіший коханець, що десь в іншому місці спалахнув би гнівом від натяку і витягнув би шпагу через дрібницю. Благає мене, мов Бога, молитовно склавши руки, найгордовитіший купець, найчванливіша красуня, найпихатіший військовий. Тут усі благають зі слізьми люті або горя на очах. Сюди приходять благати і славетний художник, і письменник, чиї імена житимуть у пам'яті прийдешніх поколінь. А отут, додав він, прикладаючи руку до свого чола, міняються терези, на яких зважується спадщина і інтереси всього Парижа. Ну як, ви тепер думаєте, що під цією холодною, байдужою машкарою, непорушність якої так часто вас дивувала, немає радощів? Сказав він, обернувши до мене своє бліде, неначе відлите з срібла обличчя. Я повернувся в свою кімнату зовсім приголомшений. Цей маленький сухорлявий дідок раптом виріс у моїх очах, став фантастичною постаттю, втіленням влади золота. Життя і люди викликали в мене в цю мить жах. Невже все вирішують гроші? Питав я себе. Пригадую, я довго не міг заснути, бачив купи грошей навколо себе. Мої думки посіла прекрасна графиня. Щиро признаюся, хоч мені соромно, вона зовсім затьмарила образ Фанні Мальво, простого, чистого створіння, приреченого на працю і невідомість. Але вранці, крізь серпанок мого пробудження, ніжна Фанні постала переді мною в усій своїй вроді, і я вже думав тільки про неї. Чи не хочете випити склянку води з цукром? Спитала віконтеса, перепиняючи Дервіля. Залюбки, відповів він. Проте я не розумію, який стосунок до нас має вся історія, мовила пані де Гранед'є і задзеленчала дзвіночком. 100 чортів.
Вигукнув Дервіль свою улюблену лайку. Та я одразу розжену сон мадмуазель Каміли, коли скажу, що її щастя ще недавно залежало від батечка Гобсека. Але старий уже помер на 89-му році. І пан де Ресто незабаром одержить чимале багатство. Як і чому, це потребує пояснень. Що ж до Фанні Мальво, то ви її знаєте. Це моя дружина. Бідолаха, зауважила віконтеса. Ви з властивою вам щирістю, либонь, призналися б у цьому й перед більшим товариством. І я ладен крикнути про це всьому світові, відповів адвокат. Ось, ось солодка вода. Пийте, пийте, мій славний Дервілю. Ви ніколи нічого не досягнете, зате будете найщасливіший і найкращий серед людей. Я вас покинув на вулиці Альдера у якоїсь графині, промовив, підводячи голову, брат віконтеси, що трохи був задрімав. Що ви там робили? Через кілька день після моєї розмови зі старим голландцем я захистив дисертацію, вів далі Дервіль. Я дістав ступінь ліценціата юридичних наук, а потім і звання адвоката. Старий скнара почав ставитись до мене ще довірливіше. Він навіть радився зі мною щодо різних своїх ризикованих афер, у які він встрявав. Зібравши точні відомості, хоча навіть не дуже досвідчений ділок вважав би їх за небезпечні. Цей чоловік, на якого ніхто не міг вплинути, вислуховував мої поради з певною пошаною. Правда, він завжди мило користувався ними. Та ось, попрацювавши 3 роки в конторі, я дістав посаду старшого клерка і переїхав з вулиці Дегре, бо мій патрон, крім 150 франків на місяць, давав мені ще й харчі й квартиру. Це був щасливий день. Коли я попрощався з лихварем, він не виявив ні почуття дружби, ні невдоволення, не запрошував мене заходити до нього. Він тільки так на мене глянув, що можна було подумати, ніби лихвар володіє даром ясновидіння. Через тиждень старий сам прийшов до мене. Приніс одну досить складну справу про відчуження майна. Відтоді почав знову безплатно користуватися моїми порадами. Причому так невимушено, мов би платив мені за них. Наприкінці другого 1818-1819 року мій патрон, страшенний гульвіса і марнотратник, опинився у великій скруті і змушений був продати свою контору. Хоч тоді патент адвоката й не коштував так неймовірно дорого, як тепер, мій патрон заправив за контору чималі гроші – 150 тисяч франків. Якби діяльній, освіченій, розумній людині довірили таку суму на купівлю цієї контори, вона могла б жити пристойно, платити проценти за позику і за 10 років розквитатися з боргом.
Однак у мене, сьомої дитини дрібного нуяноського буржуа, не було ні гроша. Та й знав я тільки одного капіталіста, батечка Гобсека. Честолюбна думка і якийсь промінь надії надали мені відваги звернутись до нього. І от одного вечора я повільно попрямував на вулицю Дегре. Серце в мене сильно калатало, коли я постукав у двері похмурого будинку. Мені згадалося все, що я чув від старого скнари, ще тоді, коли навіть уявлення не мав, які жорстокі муки крають серце людей, що переступили цей поріг.